Ніколи не кидайте партнера, партнерку тоді, коли пропадають гострі, шалені почуття. Тому що саме тоді починається справжня любов. Бо справжня доросла любов, вона тихенька, вона повільна, вона спокійна. І це таке глибинне почуття тепла до іншої людини. Пристрасті шалені, вони рано чи пізно закінчуються. Цукерково-букетний період, він кінечний. І більшість людей, коли закінчується оцей солодкий момент, оцієї пристрасті, вщухають почуття, кидають партнерів, партнерок, а потім кажуть, що справжнього кохання не існує. А воно існує, але це бонус. Бонус тоді, коли ми йдемо в труднощі, коли ми, як то кажуть, в радості і в горі любимо партнера, партнерку. Доросла любов – це не так про споживання, як більше про турботу. Коли я хочу, щоб моїй партнерці або партнерка хоче, щоб мені було добре. Це більше навіть, друзі, про віддавання. І на таку любов спроможні психічно і духовно здорові, здорові і зрілі особистості. Друзі, якщо ви виявили інфантилізм в своїх відносинах, якщо ви скачете від партнера до партнера, від партнерки до партнерки, тільки за цим дешевим дофаміном, тільки за пристрастями, є велика вірогідність, що ви застряли на квадраті дитячої інфантильності. Тому на допомогу вам прийде глибинна психотерапія. Пишіть в Дірект, записуйтесь до мене на особисті сеанси, інвестуйте в ментальне здоров'я і нехай прибуде з вами сила.